Зараз ми будемо розслаблятися і занурюватися в стан повного спокою і розслаблення. Зроби глибокий вдих, сядь або ляж зручно. Дозволь своєму тілу знайти комфортне положення, найкомфортніше. І ми зануримось в стан розслабленого сприйняття, де слова стають ключами, що відкривають двері до глибших шарів твоєї свідомості. І зроби повільний, глибокий вдих і повільний, м'який видих. З кожним видихом ти відпускатимеш всю напругу і будеш дозволяти м'язам розслаблятися, відчуваючи, як твоє дихання стає спокійним і глибшим. І ти будеш слідувати за моїм голосом до своєї підсвідомості. Уяви собі невелику річечку, вона тече плавно, безтурботно, і по цій річці пливуть листочки, різні листочки. І кожен листочок – це думка, що з'являється в твоєму розумі. Не намагайся її аналізувати, не намагайся тримати ці думки. Просто дивись, як вони пропливають одна за одною, а ти розслабляєшся все більше і більше. Кожна частиночка твого тіла, кожна клітиночка. Тобі комфортно, абсолютний спокій, тиша, комфорт і розслаблення.
І думки пропливають одна за одною, без суджень, без поспіху. І ось пропливає листочок з думкою про сьогодення. Ось інший, про щось, що було в твоєму житті. Ось ще один, третій, про що ще буде. Ти берег цієї річки, ти просто спостерігаєш кожен листочок і кожна думка просто пропливає повз, зникаючи за обрієм і звільняючи простір для наступного. Тобі добре, легко. Відчувай це, дозволяй собі це відчувати. Ти розслаблюєшся повністю. І з кожним листочком, що він пливає, ти відчуваєш, як твій розум стає яснішим, спокійнішим, більш відкритим до нових відчуттів і нової інформації. Дозволяй цьому потоку думкам розслабити тебе, поглиблюючи це відчуття спокою з кожним видихом. Це твоє тіло, всі м'язи, кожна клітиночка розслаблюється до кінця, насичується цим спокоєм, тишею, комфортом і глибоким розслабленням. І зараз, коли ти відчуваєш цей спокійний стан, уяви собі, що ти стоїш біля вершини дуже особливих сходів.
Ці сходи ведуть вниз, глибину твоєї свідомості до підсвідомості, до місця невідповіді чекають на тебе, де розуміння стає частішим, де істини розкриваються легше. Перед тобою 10 сходинок. І з кожною сходинкою, на яку ти будеш опускатися, ти будеш занурюватись глибше і глибше у приємний стан розслаблення і сприйняття. 10. Ти робиш перший крок вниз, відчуваючи, як твоє тіло розслабляється ще більше. І, можливо, ти відчуваєш легкість або приємну тяжкість. 9. Ще один крок. І твоє дихання стає ще спокійнішим і глибшим, і ти ніби пливеш на хвилях розслаблення. І тобі добре. 8. Ти спускаєшся нижче, дозволяючи своєму розуму зануритись в цей стан спокою. Відпускаєш всі зайві думки. Відчуй це. 7. Кожен крок робить тебе все більш зосередженим на внутрішньому світі, на тому, що відбувається всередині тебе. 6. Ти помічаєш, як звуки навколо тебе віддаляються, стають менш важливими, і вага твого тіла стає приємною. 5. Ти на половині шляху. Ти вже глибоко Дуже глибоко. І цей стан такий приємний, такий спокійний. 4. Ти відчуваєш, як твоє несвідоме відкривається, готове сприймати, готове до інсайтів. 3. Все глибше і глибше. Кожен крок вниз поглиблює твій досвід і твій стан. 2. Дуже близько до дна. Ти відчуваєш себе повністю розслабленим, повністю зосередженим на внутрішньому стані. І один останній крок. І ти ступаєш на рівну поверхню, відчуваючи себе повністю і глибоко розслабленим в цьому стані спокою, повного спокою і внутрішнього сприйняття. І саме тут, в цьому глибокому стані, ми можемо працювати з твоїми запитами і дозволяти несвідомому розкрити відповіді. Відчувай цей стан повного розслаблення і комфорту. Насолодись ним. Добре, чудово виходить. А зараз, коли ти вже глибоко розслаблений, спокійний, дозволь своєму розуму перенестись в дивовижне місце. Уяви, що ти знаходишся в безмежній таємничій галактиці. Це не будь-яка галактика, це твоя власна внутрішня галактика. Ось дивись навколо, вона нескінченна, наповнена мерехтливим світлом і мільярдами зірок. І кожна з цих зірок – це твій унікальний талант, твоя здібність і твоя сильна сторона.
Усвідом це. Можливо, це креативність, твоя здатність до співчуття, твоя рішучість, твоя логіка, чи твоя інтуїція, чи інші твої здібності й таланти. Кожна з них сяє своїм особливим світлом. І ти також бачиш безліч планет, що обертаються навколо цих зірок. Ці планети – це твої досягнення, твої успіхи і моменти, коли ти проявляв стійкість і мудрість. Згадай, як ти долав труднощі, а як успішно завершував завдання, як ти допомагав іншим або досягав своїх цілей. І кожна планета – це свідчення твоєї здатності. І ось в самому центрі цієї величезної галактики яскраво сяє найпотужніша зірка. Вона відрізняється від усіх інших. Це твоя зірка впевненості. Вона випромінює чисте, золотисте світло. Це світло пронизує кожен куточок твоєї галактики. Вона завжди була там вічно сяюча, навіть коли хмари сумнівів іноді затуляли її блиск. І уяви себе тепер не просто спостерігачем, а пілотом космічного корабля, що вільно мандрує цією твоєю власною галактикою. Ти тримаєш штурвал, ти контролюєш кожен рух, і ти можеш підлетіти ближче до будь-якої зірки і відчути її тепло, її енергію.
Ти можеш приземлитись на будь-якій планеті і згадати той успіх і ту перемогу. І ось твій корабель прямує до центру, до цієї величезної сяючої зірки впевненості. Чим ближче ти до неї, тим яскравіше світло, тим сильніше відчувається її тепло. А це тепло – це безумовна віра в себе, твої сили, твою цінність. І корабель занурюється в сяйво цієї зірки. Ти відчуваєш, як її чиста енергія наповняє кожну клітинку твого тіла. Вона розсіює будь-яку тінь невпевненості, будь-який сумнів, і ти відчуваєш, як твоє тіло наповнюється спокоєм, силою і абсолютною впевненістю. Це глибоке внутрішнє знання твоєї здатності долати перешкоди і реалізовувати свій потенціал. Ця зірка впевненості завжди є частиною тебе. Вона пульсує в твоєму серці, в твоєму розумі, а в твоєму дусі. Ти завжди можеш повернутися до неї, завжди можеш відчути її світло, коли тобі це потрібно. Вона твій незгасний дороговказ у твоїй безмежній внутрішній галактиці. Запам'ятай це відчуття, цю силу, цю ясність. Добре. Тепер це з тобою назавжди.
Відчуй це кожною клітиночкою свого тіла. І зараз, коли ти завершив свою внутрішню подорож, коли ти отримав все, що було потрібно, ми почнемо повертатись назад. І уяви, що ти знову стаєш біля тих самих сходів, біля їх основи. Але цього разу ти будеш підійматись вгору до повного пробудження, до повного усвідомлення. З кожною сходинкою, якою ти будеш підійматись, ти будеш відчувати себе все більш бадьорим, свіжим і все більш зосередженим. 1. Ти робиш перший крок вгору, відчуваючи, як енергія починає наповнювати твоє тіло і повертається легкість. 2, ще один крок, і твоє дихання стає повнішим, глибшим. 3. Ти піднімаєшся вище, і звуки навколо тебе знову стають чіткішими. 4. Кожен крок робить тебе бадьорішим, і ти відчуваєш приємне відчуття оновлення. 5. Ти на половині шляху і відчуваєш себе майже повністю пробудженим і свіжим. 6. Ти відчуваєш, як повертається контроль над твоїм тілом, і м'язи стають більш розслабленими і водночас повними енергії. 7. Ти піднімаєшся ще вище, і всі відчуття навколишнього світу стають яскравішими. 8. Ти відчуваєш приплив енергії, приплив бадьорості і готовий повернутися до своєї повсякденної діяльності. 9. Ти майже на вершині. Ти готовий відкрити очі, повністю усвідомити все, що оточує тебе. І 10 остання сходинка. І ти знову знаходишся на тому місці, звідки починав. Повністю пробуджений, свіжий, відпочивший і повний нової енергії і нових усвідомлень. Коли будеш готовий, можеш поволі відкривати очі і повертатися.